Привет всем. <clears throat> Може, хто мене дивиться, хто нет. Скажу сьогодні про релакс копита Манс. Сейчас, секунду. Ось. Манс. Ці маленькі, типа релакс копита, це <clears throat> підробка. Е, Це у нас ось, е, не знаю, яка восьмидюймова, десятидюймова. Я трошки не знаю. Ну, це я купляв в рибацькому, теж Манс. <clears throat> Далі йде у нас силикон фанатик. Ось такий. <clears throat> Це називається твістер. Сейчас, секунду. Секунду. Ось такий красивий, переливаючийся. І колір він теж, і він міняє колір. Чи ні? Я не знаю, коротше. Казали, що він міняє колір. Ну, то нічого страшного. Ось, ось такий силикон твістер. <clears throat> Показую тепер свій бокс Фішерман. Ось він. Так, це у нас щука на тридцять сім грам. тридцять сім грам. Це такі, це можна сказати, для тролінга заглубляється до п'яти метрів. Оці. Це що можна на ету. Це у нас на окунька отакі. Це я купляв в бонусі. Бонусі. Це форель. Така. Ну, це така риба така теж. Имеется в мене. І ще одна така силиконка здорова в мене. Ось все. Вона в мене п'ять дюймів вроде. Да, п'ять дюймів. Ось така. Я її зробив на тройник. Тут на, на тройник, ось видно, бачите. Тройничок, держатель і грузик на дванадцять грам. Це типа акула, поняли? Це віброхвост, він теж гарно грає. Я, бачите, трошки запалювався. У мене трошки розійшовся, ну <clears throat> це нічого страшного. Відео в мене буде десь минут п'ять. Розкажу все про свої блесна. Це воблер, воблер з Аврори, карасик. Коли я його купляв, він був п'ятдесят п'ять гривень. гривень. Зараз вже такий воблер стоїть сто гривень. На нього я витягнув три щуки. Трошки вже почало ржавіти. Ось, крючки, бачите, ржаві. Все. Якось так. Якось так. Воблер, оце, кстати, воблер він дев'яностий. Щас. Це тільки такий же самий окуньо, окуньовий. Це типу серебряний, серебряний із чорною спинкою, бачите. Теж загубляється на два метри. Це у нас також щучка, маленька щучка. На неї ще нічого, нічого немає. Я їх недавно, можна сказати, приобрел. Тут, а, секунду, секунду, секунду. Так, це у мене тут силикон з Аврори. Це от фанатик мені подарив друг. Ну і тут блесни йдуть. Ну, зараз покажу одну блесну, яку я знайшов на Десні. Коли на Десні був. У селі, у мене в селі є Десна в Чернігівській області. Щас, one, one секунду. One second. Я її достану, отсюда вона зацепилась. Ось. Ось ця блесна. вісімнадцять грамів. Дуже класно, дуже себе класно показується. Це силикон з Аврори. І тут далі он, там ножнички в мене. І зараз оцей ящик покажу. Це, блін, дуже класний ящик. Оце ніколи не купляйте, друзі. Це у нас за тебе. Цей набор. Тут силикон, він, ну, як, як желе, бачите? Як недороблене желе. Він в воді не грає, тупо просто пливе, дивіться. Ну так себе твістер не повинен поводити, так? От дивіться, просто почну зараз його зжимати, покажу. І не рветься, дивіться. Він... Оцей більш м'якенький, бачите? О. У мене порони, кажеться. Ну ладно, то нічого страшного. Зараз ми доходимо до цієї коробочки. Тут в цій коробочці дуже-дуже-дуже класно. Дивимося, що в цій коробочці. Тут в мене грузики.
І силиконки нові. Твістер, дивіться, який твістер, кстати. Дуже класно показує себе в воді. Воблери, е- блесеньки, тел- телспінери, і отакий якийсь телспінер, не знаю. Бачите, все. Типа рибка. Е, ось о, е, цей твістер. Я його вже насадив на ось такий малесенький крючочок. Теж фірма Манс. Ну, це однакові, то що ото, і оце воно однакове. І є в мене ось такий силикон. Ось такий. Якщо тут буде хоч один лайк на цьому відео, я <clears throat> м, зроблю розіграш і за перше місце я даю <clears throat> ось цей силикон подарю. За перше місце. За друге місце у нас буде грузик ось такий. За третє місце нічого. Буде у нас тільки два місця. Якщо то, якщо хтось буде з Києва. Я виберу буду, хто буде переможцем, і тут буде переможцем. Ось така в мене жабка є. Чи хто це, я не знаю. Можна сказати, ще не розібрався. Тут рай. На цю блесенку, на силикон цей, був сход щуки. І на цей воблер теж був оцей зелененький дев'яносто. На нього, на нього теж був сход щуки. Оце, друзі, ніколи не купляйте оце, бачите? Ніколи. Це от фанатик. Це, ну, можна сказати, о, таке грузило, воно більш, як вам об'яснити, воно більше йде до этого, воно гнеться оця паличка. Сейчас. Блін, упав. Оця паличка, вона гнеться. І бачите, відбивається краска при, при ударі в, об воду. А оці грузики, друзяшки, оці грузики, вони дуже-дуже-дуже-дуже класні оці. Так що оці можете брати. Це по п'ять грамів точно. Дивіться, яка в мене лавра є, фанатик. Е, два дюйма. Це лавра фанатик. Теж два, три дюйма вроде бы. Одорваний е, хвістик. І ще в мене є ось така лаврочка.
Теж хвістик одорваний. Ось така лав- лаврочка в мене є. Лавр у мене багато, у мене навіть є окуньова лавра. Біла, точніше. Отак, отака, такий бичок. Це не з Аврори, це от Фанатик. Зараз покажу вам. Це от Фанатик. І тут у нас йдуть твістери. Отакий, кстати, твістер з этого. Короче, все, друзі, я більше вам не буду показувати все, вже більше пам'яті немає. Все, друзі, давайте, до, до побачення.